Доброго дня, мої вітання, як завжди, ви на каналі Авто з Європи. Сьогодні буде така цікава пропозиція з даного автомайданчику, а також свіжі пропозиції. Skoda Superb, двохлітровий дизель, такий зелений металік, досить класний і нарядний колір, вісімнадцятий рік, легкосплавні диски, антибликове термоскло, хром під вікнами, можна сказати, такий собі Суперб Робін Гуд. Автомобіль не весь в рідній фарбі, а є місце, яке потрібно ще виправляти. Як в Америці, так і в Європі також є Д Т П. Пошкодження в даного автомобіля невелике, це була водійська дверка, зроблено, як то кажуть, зроби собі сам. Тобто дверку водійську потрібно або міняти, або перефарбовувати. Є хвилі, є таке, виходить, перший раз, як то кажуть, людина, напевне, пробувала щось фарбувати. Але в загальному автомобіль двохлітровий на суперкомплектації, кого не цікавлять, не страшуть підкраси, а хочеться потужного автомобіля за адекватні гроші, то, будь ласка, супер двохлітровий ксенон лед, довські ходові вогні, автомобіль два літри, автомат на такому нарядному салоні. Комплектація вражаюча, велика навігація, підігрів сидіння, підігрів керма, камера заднього виду, безключовий доступ. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят тисяч.
Двигун, коробка працює все ідеально. Чути, що потрібно міняти ремні ролики, є якийсь посторонній звук. Такі ледовські підсвітки в картах дверях і також в консолі. Автоматичний ручник, допомога в паркуванні, кришка електроприводом багажника, ручка або бруд, або має затертість, треба пробувати відчищати. Круїз, адаптивний круїз. Отакий заряджений Суперб. Не Америка, звісно, як буває, чотири колеса, але з пошкодженням. Пошкодження відремонтовано, але не професійно. Немає заглушечки на ручці. Ледовські стопи, парктроніки. Автомобіль шикарний. Шикарний колір. І, відповідно, ціна даного автомобіля тут, в Європі, ціна нето одинадцять тисяч п'ятсот євро. Як для двохлітрового Суперба на повному заряді з пробігом сто шістдесят тисяч адекватна ціна. Така цікава пропозиція. Тепер зробимо огляд, що нового, що прийшло, що є в наявності. До речі, є зараз можливість, хто хоче забирати автомобілі своїм ходом, є можливість виїжджати звідси з Нідерландів своїм ходом на автомобілі. Оформлення документів займає тиждень часу. Тобто процедура така. Вибираємо автомобіль, вже на готовий автомобіль ви приїжджаєте з прорахунками розмитнення, повний супровід робимо на кордоні, на митниці, повністю все. Так, в наявності у нас тігуанчики, механічна, автоматична коробка передач, різні комплектації.
Різні кольори. Заходимо на сайт, який лишаю в описі, і дивимося ціни. Один з цікавих тігуанів. Це в нас де шістнадцятий рік, сто сімнадцять пробігу, дев'ятнадцять шістсот євро. Автоматична коробка передач на шкірі, пам'ять сидінь, навігація, діджитал, табло, панорама відкривна. Отакий Тігуан. Також досить цікава пропозиція для України, хто хоче кросовера, дев'ятнадцять шістсот ціна нетто, двохлітровий автомат в такому чорному кольорі. Приїхали Форди, голубенький металік. Візуально автомобіль в досить збереженому стані. Автоматична коробка передач. Вже новий фейсліфтовська модель. Ціна буде з понеділка на сайті. Ледовські ходові вогні. Відкрию, покажу салон. Такі сидіння, така навігація. І отакий автомат в фокусі. Кого цікавлять, є такі автомобілі на механічній коробці передач, на автоматі, як ви бачите, приїхав по Volkswagen Group. На даний момент не є дуже великий вибір, але кожного дня приїжджають якісь автомобілі. По гольфах, як ви бачите, самі електричні гольфи. Є двохлітровий автомат, десять триста євро, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто чотири пробігу. Так, Пассати один і чотири бензин гібрид. Досить цікава пропозиція в седані на ледовському світлі. джі ті і один і чотири бензин. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ціна його п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту.
Audi а три лише приїхала і вже відразу продана. Також є і бувають Passat один і шість дизель, двохлітрові. Ну, як ви бачите, на даний момент лише один екземпляр. Автомобілі досить швидко продаються, тобто, як робиться огляд одного дня, другий, третій день вже може бути автомобіль проданий. Renault Grand Scenic. Сімейні автомобілі. Один з підписників просив зробити огляд. От є Bose комплектація, автоматична коробка передач, великий планшет, дев'яносто дві тисячі рідного пробігу. Ціна даного автомобіля чотирнадцять вісімсот євро. Ціна залежить від пробігу автомобіля і від комплектації. Досить класний Renault Grand Scenic, голубенький металік, Bose комплектація, світло Full L E D, L E D Pure Vision від Renault, механічна коробка передач, сто тридцять пробігу. Якщо не помиляюся, ціна нето на експорт для України дванадцять тисяч євро. Grand Scenic є, Renault Espace на механічній коробці передач є. Є різні кольори по Grand Scenic'ах, тому кого які цікавить, телефонуйте, пишіть на Viber. Якщо там зайнято, пробуйте ще раз, бо тому що досить багато є дзвінків по автомобілях. Е, Renault Kadjar, любимі наші кросовери, також присутні. Ціни є всі на сайті. Один з цікавих екземплярів це є дев'ятнадцятий рік, Bose комплектація, дев'яносто дев'ять з копійочками, можна сказати, сто тисяч пробігу. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Робив окремий огляд на нього, але ще один такий наголос. п'ятнадцять п'ятсот євро ціна нето до України. Розмитнення такого автомобіля більше чотирьох тисяч доларів. Так. Ще приїхав досить класний Kadjar, де не можу його зустріти. Це в нас йде чотири на чотири з двигуном один і шість. З двигуном один і шість, це не даний екземпляр, значить наступний. Вот. чотири В Д, повний привід з двигуном один і шість на механічній коробці передач, комплектації Bose, такий темно-синій металік. Також цікава пропозиція. Ціна вже є на сайті, тому пишіть, телефонуйте, прорахуємо розмитнення на будь-який автомобіль, який вас зацікавить. Renault Clio малолітражки з двигуном один і п'ять, надійним двигуном, який економний, динамічний і невибагливий. Любимі всіма нами Renault Megane також є в наявності. Переважно все механічна коробка передач на сьогоднішній день. Досить цікава пропозиція. Білий Меган, звичайна комплектація. Він йде весь в рідній фарбі, має невеликі царапини заднього бампера. Ціна тут сім сімсот дев'яносто дев'ять євро, сімнадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігу на механічній коробці передач. Кого цікавить недорогий Меган, будь ласка. Меган хетчбек, автоматична коробка передач. Такі автомобілі також люди полюбляють. Рено Талісман. Прямий конкурент Passat на фари Full L E D. Також такі автомобілі приїжджають і досить швидко продаються. Дані фіати вже продані в кількості дев'ять штук, просто ще не вивезені.
По дорогих автомобілях трьохлітровий Mercedes, бензин гібрид. Ціна його тут тридцять дві тисячі п'ятсот євро. Розмитнення такого автомобіля вартує більше десяти тисяч євро. Беха трієчка. Чорний металік. Ціна вісім тисяч триста євро. Двохлітровий автомат, чотирнадцятий рік. Має невеликі царапини на передньому бампері. Кого цікавить додатковий огляд, телефонуйте. Так, Volvo ві сорок ми робили огляд в попередніх відео. Також автомобілі надійні. Volvo один з таких надійних двигунів. Автомобіль, який має надійний двигун і по статистиці має досить велику безпеку по краш-тестах. Так, Peugeot триста вісім завжди в наявності. На автоматі сьогодні немає. Все переважно механічні коробки. Якщо буває автомат, один-два дня і автомобіль проданий. Любимі нами кросовери Nissan Qashqai, комплектація Tekna, ледовське світло, нова фейсліфтовська мордашка, такий колір баклажан на сьогоднішній день є актуальний. Ціна чотирнадцять тисяч шістсот євро. Пробіг даного автомобіля сто три тисячі. дев'ятнадцятий рік, автомобіль весь в рідній фарбі. Кросовери три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім також є в наявності, також динамічний ринок. Одні продаються, другі приходять. Є такі ціни.
Ціни порівняно з іншими площадками хороші, але шістнадцять тисяч євро, як ви бачите, сто вісімдесят п'ять пробігу. Розмитнення даного автомобіля буде більше чотирьох тисяч євро. Peugeot п'ять тисяч вісім, прошу вибачення, п'ятсот вісім, сім тисяч п'ятсот євро, пробіг сто вісімдесят одна тисяча. Такий темно-сірий колір. Має якісь невеличкі царапинки заднього бампера, але в загальному автомобіль рівненький. Робіть попереднє замовлення на автомобілі. Автомобілі приїжджають кожного дня. Є також багато гарних пропозицій на сьогоднішній день. І будемо підловлювати, можливо, колір, можливо, пробіг, можливо, механіка, автомат. Тому потрібно писати завжди попереднє замовлення на Viber нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. В описі завжди є мій номер телефону. Приїхав також такий МАН на спарці. Механічна коробка передач, екстра лонг. По комерційному транспорту, як ви бачите, все розібрали. Лише три буса на сьогоднішній день в наявності. Renault Kangoo, Maxi База, пасажир. Ціна даного автомобіля вісім тисяч вісімсот євро. сімнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу. Ford Kuga на автоматі, передній привід, один і п'ять, комплектація Titanium, сто двадцять три пробігу, ціна тут тринадцять тисяч шістсот євро. Також є ще такий в чорному кольорі, повний привід, чотири В Д.
Ford Focus. Нові моделі. Також є попередня версія Фокуса сім вісімсот дев'яносто дев'ять євро, автомат, сімнадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу. Розмитнення такого автомобіля орієнтовно три тисячі доларів. Так, ще одна Суперба. Ще одна Суперба. сімнадцятий рік, двісті два пробігу, десять п'ятсот євро. Механічна коробка передач. Октавії. Октавії є завжди в наявності, є для прикладу в седані, ліфтбек, є в двохлітрові, в універсалі. Досить цікава пропозиція. Дві, я завжди на них наголошую. Дві Октавії в рідній фарбі, голубенький металік і чорний металік, двохлітрові двигуни, ледовське світло. Класна пропозиція. Голубенький металік ціна одинадцять тисяч євро, чорний одинадцять шістсот євро, якщо не помиляюся. Також приїхав отака Opel Astra в універсалі. Автомобіль має один косметичний підкрас, візуально не видно, лише прибором. Ціна сім п'ятсот євро, сто тридцять чотири пробігу. Досить класна пропозиція. Автомобіль в досить хорошому стані. Тому не зволікайте, телефонуйте. І класний кросовер на сьогодні ще не проданий. Opel Grandland з двигуном один і шість на автоматичній коробці передач. Можна сказати, досить цікава пропозиція. Так, має безключовий, має такий салон комбінований, має вже оновлену навігацію від Opel.
Мультикермо. Класний такий чорний металік з ледовським світлом. Тому, кого цікавить, телефонуйте, прорахуємо, е, скільки він стане в Україні. Розмитнення такого автомобіля орієнтовно чотири тисячі доларів. Ну, я завжди говорю орієнтовно, тому що на кожен автомобіль потрібно брати техпаспорт, бриф європейський, скидати на митницю і прораховувати точне розмитнення. Приїхали такі Opel Astra в хетчбеку. Для прикладу, ціна сім тисяч двісті євро, сто сорок три пробігу. Другий автомобіль прайс не виложений, але сто пробігу, вісім тисяч євро. І ще одна супер пропозиція — це Opel Astra в такому сіренькому кольорі. Механічна коробка передач, ледовські вогні. Автомобіль має пробіг більше ста тисяч, але стан автомобіля як новий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями, звичайно, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Телефонуйте. На все добре, до нових відео.